Al ver yarem tüfegiñni odamdan, al ver yarem tüfegiñni odamdan.
Ця пісня, і саме от в такому варіанті, в якому співаю її я, вона точно народилась, коли щось відбувалось важливо, важливо для народу. І в неї є коріння. Я думаю, що якщо вона десь і кримська-татарська, то вона і може бути із часів Османської імперії. Сенс там такий. Тобто дуже прямо так зразу починається вона з того, що візьми рушницю, дай мені, принеси. Ось, і я йду. <clears throat> Ну, я йду, він не каже куди, просто там помітно, що він просто виходить і йде, йде захищати себе або родину свою. І потім він ще попереджає її. Я думаю, що сонце, коли він, я думаю, що це він все ж таки, сонце нехай, скажи, сонце нехай не встає сьогодні, нехай не світить так, да? То це таке прохання до коханої, тобто зберегти їх, моїх дітей, мою родину, для того, щоб вони не згинули, щоб не залишились сиротами. Але там є таке, знаєте, ще, начебто вони вже залишились сиротами. Там такі слова, тобто, як, це дуже цікаво, коли ти відчуваєш час, як іде час в трьох куплетах. Тому що воно йде, от, начебто от зараз, Öksüz qalan yavrularım sararıp solmasın. Тобто вони там вже, ну, сироти в третьому куплеті. І тут є і прохання, і до природи, і до коханої, і тут ще є такий момент, що родина має таке велике значення для цього героя. Родина, це, ну, я думаю, що це не тільки мої діти, це всі діти, це народ.